Знаєте, друзі, декретна відпустка – це особливий період у житті жінки, тому що він сповнений радощів материнства, але водночас і багатьох викликів. Матусі зрозуміють, про що йде мова. А піклування про малюка займає майже увесь час, і часто мами забувають про власні потреби. Тож, друзі, прямо зараз саме по цій причині будемо розглядати цю тему і поговоримо про те, як організувати дозвілля так, щоб воно було не тільки приємним, але і корисним для матусь. Давайте про це поговоримо. Сьогодні з нами наша гость Вікторія Хейма, це спеціалістка з ментального здоров'я, психологиня, яка допомагає людям віднаходити життєву рівновагу, внутрішню гармонію. Тож вітаємо вас, доброго раночку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Раді бачити.
Як ваш настрій?
Також.
Як ваш настрій?
Добре, добре. А як?
Чому добре? В чому секрет? <laughs>
Бо я щаслива мама, як би це не звучало. Хоча спочатку це було дуже-дуже складно і важко, і я думала, що я ніколи не впораюсь, якщо чесно.
Клас. Скільки діткам?
В мене донька є 4 роки.
4. О, це класний вік,
4 вже з половиною, 4 з половиною вже.
Клас.
напевно. Це ж мільйон питань, всього розвивання.
Так, вже мільйон питань, знає, чого хоче, потребує цього, потребує до себе повагу.
Вже час, коли можу з вами дискутувати.
Так, наприклад, у нас дуже часто історія, коли вона щось запитує, і, наприклад, запитує в тата, але я перша відповідаю. Вона така: мама, я не тебе питала, я в тата запитала.
Ха-ха.
Я така: добре, добре, я тебе почула.
<laughs> Зрозуміло.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Чому так важливо, щоб мама в декреті знаходила для себе час? І що це значить знаходити для себе час? Тому що хтось скаже: слухай, є дитина, все, займайся нею. Ну, я маю на увазі, можливо, знаєте, старше покоління там каже, все, який світ, яка твоя там кар'єра чи ще щось. Ну, що значить знаходити для себе час?
Ну, по-перше, варто сказати, що мама – це дійсно, знаєте, ось цей всесвіт для дитинки.
І чому важливо?
І якщо цей всесвіт, він наповнений, він живий, він енергійний, то і дитинці в ньому безпечно, зрозуміло і легко. Легко жити, пізнавати це життя. А якщо цей всесвіт виснажений, або цей всесвіт постійно відкладає себе на потім, а потім, потім, потім відпочину, потім поп'ю чай або каву, або потім посплю, так само і дитині важко себе обирати і ставити на перше місце.
Батарейка сідає.
Тобто це не егоцентризм, а здоровий егоїзм, який потрібен абсолютно кожній людині. І насправді ми дуже часто забуваємо, що мама – це не лише функція, це одна із ролей лише, да, в житті жінки. І це не означає, що мама і тепер мама на все життя. Мами забувають, що вони є особистість, є людина, жива людина. І найголовніше, в нас тут дуже часто виникає у мам почуття провини. Можливо, я щось зроблю не так для своєї дитини, недостатньо уваги їй приділю. Ну як я можу відволіктись, якщо вона там десь лежить, я буду поганою мамою.
До речі, як з цим бути? Ми вчора нещодавно з дружиною говорили, каже, ну, каже, коли щось не так, там збивається графік дитини, все, я відразу себе виню, що я погана мама. Кажу, да ти класна мама, кажу, ми з тобою подорожуємо і з дитиною, і все, і туди, і сюди.
Це почуття провини, воно дуже сильно навіяне взагалі суспільством, культурально навіяне. В нас така ментальність відчувати провину, як порівнювати з іншими і відчувати провину як щось нормальне.
Порівнювати з іншим.
Це просто є в нашому житті, це як база. <laughs> А там насправді це не так. Коли ми починаємо вже не так романтизувати ось це почуття провини, ось цю жертовність мами у цій ролі мами, тоді ми бачимо істину, тоді ми бачимо реальність, що окей, якщо ми хочемо, щоб наша дитина почувала себе добре, що в першу чергу потрібно?
Угу.
Нам потрібно, щоб ми себе почували добре, бо ми їй зможемо дати це добре, поділитися з нею цим добре. Якщо ми будемо розбалансовані, знервовані, ну ми будемо нервувати і вдома будемо нервувати на дитину.
І дитина це так відчуває. Я бачу, як цей, знаєте, заколишує дитину, такий, ну вроді вже все.
Звісно, вона зразу це зчитує.
І потім воно щось таке починає дьоргатися, і я такий, та давай, і тільки я оце от, та чого ж ти не спиш? Все, вона це відчула і ще більше кричить. Хоча вже засинала. От, думаю, вона відчуває, наскільки дійсно, як ви кажете, і дитина все копіює.
Небезпечно, їй стало небезпечно. Так, все копіює, бо дивіться, насправді батьки – це ж найперший приклад тої поведінки, яка має бути. І те, що ми транслюємо, те, що ми показуємо, значить так правильно. Значить, це любов, наприклад, такий прояв.
Угу.
І все. І тут воно закарбовується дуже сильно. Потім ми виростаємо і потім у дорослому житті шукаємо такі самі прояви любові. <laughs>
Дуже цікаво, такі патерни поведінки вони з самого дитинства. Як же правильно організувати свій день, свій час молодій, можливо, матусі, в якої це все вперше, так, щоб встигати і мати ось цю хвилинку на себе?
Навіть із свого опиту, по досвіду скажу, що дуже важливо просити по допомогу. Кого можете запрошуйте? Бабусі, дідусі, люди, які спроможні залишитися з дитиною, і ви будете впевнені, що буде її здоров'я і життя цілим. Все ок, все буде добре. Всіх запрошуйте, друзів запрошуйте, навіть на годину, на дві посидіти, якщо вони здатні попіклуватися про дитину. Ну, тобто, наприклад, десь поколихати ще, дати водички попити. І насправді це найбільший і вагомий внесок, який мама може зробити для себе, саме просити про допомогу. Наступним кроком вже, ну, звісно, і батько. Батько має бути залучений у сім'ї на 100%, не лише мама. Якщо вдвох вже стали за кермо, то ви і вдвох далі кермуєте цим життям зі своєю дитиною. Немає такого, що лише мама або лише тато чимось займаються. Ви делегуєте це завжди один одному щось. Хтось більше, хтось менше, ви ділитесь. Чому це важливо? Не тому, що там я за фемінізм, чи за щось ще, чи за рівноправ'я. Дивіться, насправді і хлопчику, і дівчинці важливо, щоб в його досвіді був і тато, і була мама.
Да.
Це різні особистості, жіноча, чоловіча. Він далі буде розуміти, як себе поводити із чоловіками, і з жінками у дорослому віці, і що взагалі це нормально, коли вони присутні. Бо коли, наприклад, до мене приходять підлітки, І я чую ці історії. Мама була, мама робила, тягнула все на собі, нервувала, психувала. Батько був відсутній, або батько заробляв гроші, або батько їздив по командіровкам. Таке дуже часто зустрічається, по факту батька не було. З ким розмовляти? Ну, та навіть злитися на когось дуже важко. Просто немає людини поруч, немає з ким поговорити.
Тобто одна із перших умов це не про слабкість просити допомогу про виховання дитини. Тобто супермама – це не про те, що вона сама все робить.
Це саме про силу. Дитині не потрібна ідеальна мама, дитині потрібна жива мама. А мами дуже часто забувають, а що буде потім, коли я закінчусь. От я виснажусь до кінця, що буде потім? Яка інша мама прийде піклуватись за моєю дитиною? Чи дійсно все буде добре?
Я би доповнив, що дитині потрібна не мама, дитині потрібно тато і мама. <laughs>
Так, і якщо ми просто кажемо саме в розрізі мами, бо найбільше це проявляється саме у мам почуття провини, то саме от мамам варто звернути на це.
Так.
Ну, типу, хто буде піклуватися про мою дитину надалі, якщо я закінчусь?
Крім допомоги сторонньої, що ще мама може включити в свій графік, щоб бути в тонусі?
Коли дитина маленька, вона вдень лягає спати.
Так.
Лягайте разом з дитиною. Дуже треба.
Тому що в когось включається, треба всю хату поприбирати, їсти наварити і так далі.
Обов'язково.
Все, все, все зробити.
Обов'язково. Начебто у мами таке формується, начебто я не маю права на сон, я не маю права зараз спати. Це дитина має право відпочивати, а я ні. Мама ще й як, не те, що має право, а повинна спати. Бо коли дитина прокинеться, мама має мати ресурс, цей заряд своєї батарейки, щоб далі комунікувати з дитинкою, не нервувати на неї, а дарувати їй добро і свою любов, бо вони такі є. Відволікатися на чай, на каву, що мама п'є, на водичку, на якусь, можливо, йогу, оці зарядки, потягусі якісь, навіть мінімальні. Не обов'язково ходити в спортзал, але 10-15 хвилин, коли, наприклад, там дитина заснула або просто загралась чимось, це недовго, 5 хвилиночок, дитина потім знов потребує уваги, де мама шукає. Але ось ці 5 хвилинок, якщо мама їх считала, оце її час. Оце прям посидіти і просто заспокоїтись, нічого не робити ці 5 хвилиночок. Дуже сильно підтримує.
В якійсь книзі моя дружина прочитала, чи це звичайна, чи це християнська книга, каже, знаєте, Бог так створив, каже, що коли народжується дитина, каже, вона багато спить. Чому? Для того, щоб все-таки дати мамі час після родів, після цього відновлюватись. Питання, що матері не цінують цього часу. От, тому що згодом ми знаємо, дитина ж спить менше, але вже із нею легше потім, тому що там вона вже повзає, там вона вже ходить. Тому, каже, цінуйте той сон, каже, який Бог заклав, що дитина спить дуже багато на початках.
Так, дуже цікаво.
Це правда, це правда.
Мені ще
Я ніколи про це не думав. Каже, це щоб мама могла відновлюватись ці перші дні.
Бачите, як біологічно закладено навіть, наскільки от сон потрібен дитині, щоб нарощувати м'язи, відновлюватися, рости.
Так. Ну, так.
А мама така, мені не треба, я вже виросла, в мене вже все добре.
Я безсмертний поні, пам'ятаєте, як в цьому віршику.
<laughs> цікаво.
Так, взагалі мені ще подобаються оці відео, там, де мама десь там спортом займається 5 хвилиночок, 10 хвилин, а дитинка, якщо там трошки більше вже, вона копіює, вона теж намагається там щось ручками, ножками десь крутити, щось там присідати, я не знаю. Ну, це дуже цікаво, насправді, це також приклад.
Так.
Приклад для дітей.
Там мама транслює, що здоровий спосіб життя і спорт – це також нормально, і він нам потрібен для того, щоб підтримувати свій емоційний баланс протягом дня в нормі. В мене, наприклад, була така історія, що наша дитина дуже мало спала, а якщо вона засинала, вона десь через 15 хвилин знов прокидалась і плакала, і її треба було носити на руцях постійно.
Ого.
Вночі, вдень і на руцях носити по годині. Це коли той стан вже, коли в мами або в тата відвалюється спина. <laughs> В прямому сенсі цього слова.
Да.
Бувають і такі дітки. Не завжди в нас дітки, які будуть лише спати. Що робити в такому випадку? Ну, триматись один за одного, по-перше, з татом. По-друге, ще більше шукати цю допомогу, кого ми можемо запросити. Бо тут ви ще швидше просто виснажитесь як батьки. У вас не буде ресурсу ні працювати, ні доглядати за дитиною. І,
І злі один на одного. Тому що ж, ну, ми ж знаємо чудово, коли ми втомлені, не виспані.
та, звісно, обов'язково. І найгірше, до чого це призводить, це призводить до депресії. До депресії, цього апатійного погіршення стану, що, наприклад, я колихаю дитинку, я намагаюся заспокоїти все, даю, годую, памперси міняю, купаю, нічого не допомагає. Не зрозуміло, що болить, бо дитинка ще масюнька, вона не може сказати, що саме, це зубчик, чи животик, чи що це в неї. І ось ця от внутрішня така безпомічність, наче я вже все зробила, і ресурс мій вже все. Я на червоній лінії, коли я перегораю вже повністю, ну, це веде до психологічних і різних порушень. Дуже часто мами стикаються навіть з післяпологовою депресією.
Угу.
Це дуже часта історія.
Взагалі, от ще таке питання стосовно матусь, які бояться залишати своїх діток там на когось, навіть на деякий час, на кілька годинок. З якого взагалі віку це можна робити і яким чином? Тому що в мене є одна знайома, яка також нещодавно стала мамою, транслює своє материнство, і вона поділилася досвідом, як вона вперше взагалі в своєму житті там на одну годинку відлучилася, там просто піти кудись в магазин чи ще кудись, і якось от ділилася психологічними такими аспектами, як її дитинка реагувала, як вона реагувала. От підкажіть, будь ласка, чи варто це робити, для чого це робити матусям і як правильно?
Угу. Та можна, в принципі, там з перших місяців навіть пробувати це вводити на 10, на 15 хвилин.
Угу.
Головне, щоб дитинка знов була забезпечена їжею, її життя і здоров'я були цілі, і ми не залишали свою дитину з якоюсь сумнівною людиною. Правильно? Ми ж не запрошуємо першого зустрічного з вулиці, будь ласка, посидіть з моєю дитиною.
100%.
Ну так.
Якщо ми цього не робимо, тоді ми вже на цьому етапі можемо раціоналізувати те, що якщо я вже запросила цю людину, мені з нею безпечно, я їй чомусь я цій людині довіряю, значить, це буде добре. Окей, я не буду йти надовго, я вийду там на 10-15 хвилин.
Але це буде мій час, мій час для себе, як для живої людини, як для особистості, щоб переключити цю картинку. Не постійно, наприклад, чути дитячий плач, або сміх, або лише з дитиною бути. Бо тут буде дуже сильне таке, знаєте, злиття мами з дитинкою. Дитину надовго ми не залишаємо, коли вона там ще до 9 місяців. Ми її надовго не залишаємо, наприклад, на місяць, на 3, на такий період ми не залишаємо. А на 10, на 15, на годину можна залишати абсолютно. Ми дивимось по дитинці, як вона реагує. Дійсно, мамам буває страшно. Мами в цей момент дуже сильно не впевнені в собі, в першу чергу, що дійсно все буде добре і дійсно я роблю правильно. Їм потрібна наче ось ця перевірка постійно. Вони в цьому колі, в циклі. Чи дійсно все добре? Будуть дзвонити, будуть питати. Це страх. Що ми робимо взагалі з класичним страхом? Ми просто робимо те, що нам страшно, поступово, підконтрольно, потрошку, тобто по 10 хвилин, по 15 хвилин, але робимо це. І коли в мами, в її мозку формуються зв'язки нейронні, те, що це <clears throat> не вбиває ні мене, ні мою дитину, це взагалі безпечно. Я подивилась 15 хвилин з дитиною, все добре, вона в безпеці, і цій людині добре, вона зберігає себе також, тоді так, формується, що це можливо у моєму світі, у моїй реальності, і мама може нарощувати оцей часовий потенціал, проміжок.
Угу. Дякую, Вікторія. Ще така є одна сфера, яка, мені здається, дуже болюча для мам, це бути нереалізованою. Тому що дитина — це зрозуміло, все добре, але ж ну, я десь на щось вчилась, в мене є якась моя індивідуальність, якийсь там, ну, хист або потяг до чогось. І хтось там готовий, там, можливо, 5 років чекати, от дитина стала вже на ножки, там вже садочок, десь там до школи, і вона вже, ну, відпускає дітей, вже сама реалізовується. Ну, а хтось там вже, ну, рочок, два, ну, я хочу реалізовувати себе, ну, не вибиватись з колії, я хочу... Ну, і я бачу, що для багатьох матерів реалізація — це, ніби дитина — це добре, але ж я хочу якось розвиватися, і тим паче, що сьогодні багато чого доступно онлайн, треба час для цього всього. Як поєднувати мамі, і де оце такий здоровий цей глузд, що я мама, так, це моя відповідальність, і винити чи не винити себе, що я реалізовуюсь чи не реалізовуюсь як мама, там навчатися чи ще щось робити.
Коли ми йдемо у роль мами, коли ми стаємо мамами, ми розуміємо, що ми на певний період часу все одно більш обмежені, бо ми дуже потрібні своїй дитині для того, щоб вона змогла зрозуміти цей світ хоча б трошки. І ми зразу з собою домовляємось, скільки, наприклад, там 9 місяців, рік я побуду з дитиною, скільки я собі беру перерву саме на цю роль, на цю функцію себе як мами.
Мгм.
В цей момент це не означає, що я не роблю взагалі нічого. Ні, в нас є ось ці виходи на вулицю по 10-15 хвилин на годину десь, наші потреби, косметичні послуги, якийсь манікюр для жінок, да?
І навчання як самореалізація також можливе, але щоб мама не думала, що вона може зробити це так само, як робила без дитини. Ми тепер розглядаємо 15 хвилин якогось там аудіо, подкасту, якогось навчання модулю. 15 хвилин було чудово, вона молодець, в неї все вже виходить, вона вже реалізовується. 15 хвилин – це краще, ніж нічого. Правда? І її це буде насичувати і підтримувати. Мама не має очікувати від себе ідеальності. Чому? Бо ідеальності не існує. І коли людина починає це розуміти, вона розуміє, а що я тоді хочу? Я чого очікую? Я очікую нічого? Того, чого ніколи не станеться? Того, чого взагалі не існує? Тобто це настільки ефемерно? То дійсно, чи я цього хочу? Та ні, я хочу бути собою, хочу бути мамою, хочу бути реалізованою, я хочу якісь фактичні дії і свої ролі у цьому житті, а не нічого. Тому я дуже сильно скеровую мам не переходити ось цей в режим ідеальності. Його не існує, він нереальний. Його не буває в нікого. Коли ми будемо себе порівнювати з кимось, ми можемо також порівнювати і обставини, в яких людина знаходиться, якщо бути вже досить чесними. Бачимо і у іншої дівчинки, мами, виходить більше отримувати часу на самореалізацію. Хто в цей час знаходиться з дитиною? Чи дійсно це якісно? Чи я б хотіла, щоб така людина знаходилась з моєю дитиною?
Угу.
Я точно це обираю? Я перевіряю це для себе. Наскільки для мене це окей. Можливо, мені це не підійде. Те, що є в іншої людини. І це нормально. Це той самий момент, коли ми бачимо суперкласну футболку на якійсь людині, вона там розміру XL, а ми там розміру S. Але ми дуже хочемо в неї влізти. Дуже сильно хочемо. Висить нічого, нічого, все нормально. <laughs> Головне, що мені подобається.
Так, цікаво, цікаво.
Кожен з нас індивідуальний, <laughs> унікальний.
Саме так. Саме так.
В кожного є своє.
Потрошку, потрошку, контрольовано, без завищених очікувань. З материнством життя мами і тата змінюється. Це нормально. Будьте до цього раціональні. Це не означає, що тепер так буде завжди. Є певний період, він, оскільки мав початок, він 100% буде мати і кінець. Дайте собі час, дайте час своїй дитині, щоб вона трошечки стала міцнішою.
Угу.
Да? І далі вам буде легше подорожувати цим життям ще й з дитиною разом, без виснаження, поступово, потрошку. Пам'ятайте, що ви все одно все встигнете. Ви все встигнете. У мам дуже часто таке все, життя закінчилося, я не встигну щось вивчити, реалізувати.
Так, але все вийде, все вийде.
Так, дякую.
Все вийде.
Дякуємо, дякуємо, пані Вікторія, за те, що ви були з нами і дали натхнення для молодих матусь. Так точно, справді обирати себе, пам'ятати, що дуже жива людина, немає нічого ідеального і все вийде.
Супер.
Нехай у вас також все виходить, нехай все вдається, Божих благословінь вам.
Дякую.
Дякуємо, що були з нами.
Дякую.
Друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Вікторія Хейма, це З ментального здоров'я, психологиня, яка допомагає людям долати тривогу, стрес, повертатися до внутрішньої гармонії. Говорили сьогодні про маму в декреті, про те, як же матусям відпустити, як корисно організовувати своє життя, своє взагалі дозвілля і вміти ним керувати. Друзі, а ну що, ми перемикаємося на невеличку паузу, після чого повернемось.